Який саме фільтр, повітряний фільтр у вашій вентиляційній установці? Ну, дивіться, варіант перший. Це відкриваємо дверцята і бачимо 517 на 278. Це типорозмір повітряного фільтра, який встановлений в вашій вентиляційній установці. Якщо немає змоги відкрити ці дверцята, дивимося на панелі керування. Ну або в мобільному додатку. Натискаємо сюди, натискаємо огляд, натискаємо про пристрій. Бачимо 517 на 278. Чому це важливо? У Komfovent дуже багато типорозмірів повітряних фільтрів. Зараз покажу. Дивіться, бачимо 346, бачимо 265, бачимо 390, 428, 470, 550, 540, 517, 517, 515. Їх дуже багато. Тому для того, щоб правильно обрати свій повітряний фільтр, я вам показав, як це зробити на прикладі.